Логічна задачка для 5 класу, яка взірвала інтернет. Брат із сестрою прийшли до мудреця і запитали в нього, коли буде свято Холі. Мудрець відповів: я вам точної дати не скажу, але дам кілька підказок. Він написав 10 дат в січні, в лютому, в березні та квітні, які ви бачите на екрані. Одна із цих дат – свято Холі, сказав мудрець. Потім він прошепотів дівчинці на вухо тільки місяць свята, а хлопчику лише число. Тепер ти можеш здогадатися? Запитав мудрець у дівчинки. Вона відповіла: я не знаю, коли свято Холі, але знаю, що мій брат теж не знає. Спочатку я не знав, але тепер знаю, відповів хлопчик. Що ж, тепер і я знаю, промовила дівчинка, і просять визначити дату святкування. На перший погляд, якась дуже-дуже складна та незрозуміла задачка, в якій незрозуміло за що зачепитися. Але я дам вам можливість перевірити, чи здатне ваше логічне мислення перевершити логічне мислення п'ятикласника та розв'язати цю задачку. Ставте відео на паузу, пишіть свою відповідь в коментарях, а ми зараз почнемо розбір цього завдання. Давайте разом будемо шукати, за що тут можна зачепитися. Дивимось на дати: 7 січня, 13 січня, 14 січня, 10 та 16 лютого, 11 та 13 березня, 7, 10 та 11 квітня. Дівчинка знає лише місяць, але відразу стверджує, що хлопчик гарантовано не знає дату. Давайте подумаємо, а в якому взагалі випадку хлопчик може гарантовано знати дату? Хлопчик може гарантовано знати дату, якщо йому випало якесь унікальне число. Наприклад, якщо хлопчику випало число 14, наприклад, 14 січня, то він відразу може сказати дату. Але дівчинка впевнена, що йому випало не 14, тому що дівчинка впевнена, що хлопчик не знає дату. Отже, ми відкидаємо таким чином січень. І за аналогічними міркуваннями, оскільки 16 – це унікальна дата, а дівчинка впевнена, що хлопчик не отримав унікальну дату, отже, це не лютий. Тому що якби у дівчинки був би лютий, вона не могла б бути впевнена, що у хлопчика не 16 лютого. Таким чином, ми відкинули січень та лютий. І після того, як це стало логічно зрозуміло обом, хлопчик каже: ага, спочатку я не знав, але тепер знаю. Тобто, спочатку його дата була в якомусь з цих двох місяців, або в січні, або в лютому, і в якомусь ще ось тут. Але після того, як ми відкинули січень та лютий, число хлопчика дає йому гарантоване розуміння про те, яка це дата. Тобто це не може бути 11. Якби у нього було 11, він не був би впевнений, це 11 березня чи 11 квітня. Таким чином відкидаємо 11 квітня. А потім дівчинка каже: окей, але тепер і я знаю.
Тобто серед трьох варіантів, які залишилися, 13 березня, 7 квітня і 10 квітня, дівчинка, знаючи лише місяць, вона не може однозначно обрати, це буде 7 квітня чи 10, тому що їй те лише місяць відкритий. Тому, якщо дівчинка стверджує, що тепер і вона знає, то залишається, що це 13 березня. Напиши в коментарях, чи зміг ти розв'язати таку задачку для 5 класу. Якщо тобі сподобалось відео, обов'язково постав вподобайку та підпишись на цю сторінку.